Викладачі та студенти Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка досліджують єврейське кладовище Глухова в рамках україно-ізраїльського наукового проєкту. За словами завідувача кафедри історії, правознавства та методики навчання університету Андрія Гриценка, саме у їх місті знаходиться єдине на сході України старовинне єврейське кладовище.
Вважається одним із найдавніших за різними даними, але йому щонайменше триста років. Тут знаходиться майже тисяча сто пам'ятників, які, перш за все, сучасні, звичайно, двадцятого століття, але найбільше їх саме дев'ятнадцятого століття, хоча є набагато давніше. Ми знаходимося саме поблизу чи не найбільш відомих нащадків в майбутньому художників, письменників. Поряд тут у нас знаходиться і сам Цвейхель, відомий єврейський письменник, який якраз тут доживав свого віку і був похований в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році.
За словами науковця, дослідники відновлюють стерті часом написи на надгробках та розшукують зниклі та маловідомі поховання.
Ми е, намагаємося е, ідентифікувати інформацію, яка написана на надгробках і фактично вже втрачена різними технологіями. І це нам вдається. Або нам ще приємніше, коли вдається з-під землі дістати надгробки цього каменю пісковика, які фактично вважалися відсутніми. І, зокрема, таких знайдено вже близько десяти. І це означає, що і ті, які ми відновили надписи, і ті, які ми особливо відшукали з-під землі, вони будуть введені в науковий обіг. Зокрема, серед е, таких е, віднайдених е, введено невідомих до цього загиблих е, е, хлопців, юнаків е, під час е, кровавої різні більшовиків, які вони здійснили двадцять другого — двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Глухові. Або в жіночому ряді віднайшли дівчат і жінок, похованих в тисяча дев'ятсот десятих — тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Зокрема, одна із них це, як написано на самому надгробку, і потім ми це дослідили, і зараз генеалогію будемо ще посилювати, є прапраправнучкою одного з польських королів.
Досліджувати кладовище непросто, адже воно зазнавало великих руйнувань за часів радянської влади. Окремі надгробки були вкрадені на будматеріали, а пізніше велику частину поховань засипали землею.
В радянський час боротьба з релігією, яка була опіумом для народу, як говорили в двадцятих роках, дійсно, більшовики, які тут прийшли, перш за все, як я вже зазначав, дійсно, вони протягом цих трьох днів у лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стратили, за різними даними, ну, щонайменше декілька сотень, а можливо навіть до півтисячі євреїв, жителів Глухова.
Перш за все, молоді. Справа в тому, що, очевидно, в цей час їхніх розправ кровавих і пізніше, коли радянська влада негативно ставилася до збереження історії, то дійсно багато було зруйновано, просто розбито, прикопано, або навіть, як в інших містах, забрані ці камені, пісковики для будівельних цілей кудись, чи як дорога, чи стіни. З одного боку, для збереження його і сусідніх якби будинків, які, то воно було обваловане, да, викопано рів, але саме екскаватор присипав щонайменше декілька рядів, таких, які були буквально на кінці цього кладовища. І з одного боку поховав їх фактично під землею, а з іншого боку навіть частково їх і пошкодив. Зокрема, тепер це важко прочитати те, що ми знаходимо записи, які свідчать про імена чи прізвища саме похованих там. Тому радянська влада, ну, історію не берегла, одним словом.
Постраждало кладовище і під час російсько-української війни. У травні минулого року російські військові випустили по пам'ятці історії ракету з гвинтокрила.
В День пам'яті і примирення дві тисячі двадцять другого року, восьмого травня, тобто саме, напевно, не, не випадково, скажімо так, стався приліт по цьому кладовищу. І єдине, що дійсно епіцентр прийшовся на суміжну територію, да, що привело до значних руйнувань. Перш за все, того, що загорілася трава, так, падали дерева, але знову ж таки, дякувати Богу, в прямому переносному смислі цього слова, що трава ця, згорівши, не зачепила жодного пам'ятника, бо вони ж камень, у нього зроблений пісковику, перш за все, подекуди це граніт. І таким чином їх врятувало. Але відкрилися деякі пам'ятники, які до цього були або прикопані, або просто, ну, історія їх не пощадила, але таким чином допомогло. Не було б щастя та нещастя, як ото кажуть. Тут дійсно, знову ж таки, можемо тільки порадуватися. Відкрилися щонайменше ми таких три пам'ятники знайшли, які в результаті цього. І дерева, які падали, я, знову ж таки, вони якось так падали мимо пам'ятників, слава Богу, тобто не порушили.
Віталій – студент університету і бере участь у дослідженні кладовища. Хлопець показує, як за допомогою крейди та маркера вдається встановлювати імена людей, що були тут поховані.
Вже десь приблизно тиждень Ми приїжджаємо сюди та відновлюємо пам'ятки. Зараз завдяки, здавалось би, простою крейдою я відновлюю, да, записи, які тут написані, завдяки чому ми зможемо їх прочитати та дізнатися, хто саме тут похований, коли та що за людина це була. Ми вже відновили більш десяти е, надгробків та змогли дізнатися, яка саме людина тут похована.